Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Понад дві тони книг на пожежній машині привіз меценат Фредерик Цоль у бібліотеку Західноукраїнського національного університету. Видання з міжнародного права та євроінтеграції він доставляє в навчальний заклад вже втретє. Каже, ці книги стануть незамінним для навчання та розвитку студентів.
Ми хочемо не тільки думати про війну, але це треба працювати, що буде після війни. І творимо в університеті в Тернополі центр європейського та з порівняльного права. І це було ну, важливо, щоб таке знайти книги від європейських видавництв, щоб створити таку справжню підставу для наукової роботи і переговорів.
Книги прибули до Тернополя з Польщі, Німеччини та Великобританії. Зараз, коли українське суспільство впевнено рухається до Європейського Союзу, особливо важливо мати глибокі знання з міжнародного права, щоб повноцінно жити та орієнтуватися у нових реаліях. Книги містять актуальну інформацію про європейські правові стандарти, що служать фундаментом для побудови сучасного суспільства.
На сьогоднішній день для нас це надзвичайно важливо, адже Україна набула повноправного, прагне набути повноправного членства у Європейському Союзі і є державою-кандидатом на членство в Європейському Союзі. Тому дослідження саме європейського законодавства, права Європейського Союзу сприятиме наступній адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу.
Використовую дані книжки для підготовки до семінарів, до екзаменів. Також студенти нашої спеціальності ними користуються, і це дає нам змогу більше зрозуміти європейське право і більш наближатись до європейських стандартів.
А ось те, що Фредерик Цоль привіз книги на пожежній машині, не випадковість. Цей автомобіль передали німецькі рятувальники для пожежників із Сумщини. У регіоні, що розташований ближче до кордону з російським агресором, техніка виконуватиме свою важливу місію.
Це різні німецькі громади передають свої пожежні стражі. Це дуже, дуже добра пожежна, пожежна страж, яку ми хочемо забрати зараз, перегнати на схід, де вона дуже потрібна, бо там засобів нема. Ми вже ще робили раніше, ми були в Дніпро, була передача в Миколаїв, і, але також другі машини, там різні, то вже така довга, довга історія.
Дуже чудово, що наші європейські колеги розуміють, наскільки важливо мати якісне обладнання і швидко надавати допомогу тим людям, які її потребують. Особливо це стосується прифронтових територій. Даний автомобіль, я думаю, що послужить нашим сумським колегам, врятує не одне життя і ліквідує не одну надзвичайну ситуацію.
Одразу після розвантаження книг Фредерик Цоль вирушив на Сумщину. Він запевняє, що й надалі допомагатиме Україні та його народу.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Можливості.
Тернополянин Андрій Мавдюк – ветеран російсько-української війни. Чоловік пройшов Революцію Гідності та ще з дві тисячі двадцятого року приєднався до лав Зе Ес У.
Найправильніше.
Служив на різних напрямках. одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині Андрія важко поранили. Він отримав численні травми голови, втратив око та руку. Зараз тернополянин чекає на протезування.
У двадцятому році підписав контракт з нашою Тернопільською військовою частиною сорок четвертою бригадою. Потім дивізіон, я був служив в протитанковому дивізіоні, розформували і перевели в окрему Ярську шістдесят восьму бригаду. Я вже там продовжував служити до поранення. Вже оговтались. Чекаю на протез. Самі механізми замовляю за кордоном, а тут в Україні буду робити якраз в себе в файному місці в Тернополі буду виготовляти.
Сьогодні Андрій Мавдюк – учасник майстер-класу з гончарства, який організували у Домі ветерана у Тернополі. Чоловік на такому заході вперше. Каже, старатиметься виготовити власноруч свою першу глиняну тарілку.
Цікавились, бо нас в госпіталь, де ми лікувалися, нам постійно пропонували терапія з тваринами і так само з глиною. Що покажу, що розкажу, що як робити, навчать, будемо вчитися.
Майстер-клас провели для захисників та членів їхніх сімей. Організатори кажуть, гончарство допомагає розслабитися, відволіктися від буденних клопотів та знайти внутрішній спокій.
Для нас дуже важливо не тільки давати якусь інформацію, інформаційну підтримку, але й давати можливість ветеранам, сім'ям розвантажуватися, переключитися, проявити себе в творчості.
Глина – це дуже антистрес, і воно дуже допомагає загалом заспокоїти думки, втихомирити і ще є з ким поговорити. У нас максимально різні заходи, і ми нащупуємо, щоб знайти різні якісь напрямки, щоб це було і спортивне, і арт, і якийсь адреналін, і більш спокійне, щоб плести руками.
Учасники заходу діляться, прийшли, аби спробувати зробити власноруч щось нове й незвичне, а ще поспілкуватися в колі однодумців. Серед присутніх на майстер-класі вимушена переселенка із Запоріжжя, дружина полеглого на війні морського піхотинця Юлія та її донька Злата.
Війна забрала багато, забрала наш дім, забрала чоловіка, забрала батька в дітей, в нас троє діток. А тому, знаєте, діти теж по-своєму переживають, хоча в нас вже сім місяців пройшло майже з дати втрати, але це такі от майстер-класи, такі заходи, вони корисні для дітей, знаєте, вони показують, що життя продовжується.
Розповідають, з таким видом творчості раніше не стикалися, тому вирішили приєднатися й спробувати.
Подивимося, які є зразки, і тоді вже визначимо, або те, що в нас вийде. Нас запросили, ми з донькою прийшли, бо дуже цікавить такі заняття. По-перше, майстер-класи дуже цікаво і для мене, і для дитини.
На майстер-класі власноруч ліпили вироби під керівництвом гончара-кераміста Віктора Булгакова. Результати творчої праці усіх учасників випалять у спеціальній печі. Готовий виріб згодом передадуть кожному, хто над ним працював.
Це напрямок, який відноситься до декоративно-прикладного мистецтва, і воно буде мати особливий власний вигляд.
Такий майстер-клас став прикладом того, як творчість може згуртувати та надихати, допомагаючи людям знаходити нові способи самовираження і відновлення, переконані організатори заходу.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".